Ну, і що не так? Ага, все-таки перепутав. Перепутав. Не ту плашку взяв. Значить, ось так от повинно бути. Бачили різницю? Ну, паркетчики називаються папою. Я називаю це мамою, тому що папа вставляється. От як воно це все, ці всі приколи. Я не спішу, спокійненько, мене ніхто не гоне. Так, есть. Следующую, сказал заведующий. То есть це отсюда. Да, то есть, бачите, для мене це мама. От вона должна бути спереді, вона кладеться наперед фактично. Так, що я бачу? У мене з'являється щілинка, замок плотний і состав тут такий, він більш еластичний SPC, тут не хрупкий.